Мозок людини подібний до комп'ютера, його теж певним чином можна запрограмувати, і ви навіть не здогадаєтеся, що вашою свідомістю, як іграшкою, маніпулюють.
Ви бачите, от ми зараз так гарно, так організовано в студії, що тут якраз екран. Це дуже гарна ілюстрація для НЛП. Нам здається, що ми бачимо якісь значки, все, а це все лише цифри, які створюють у нас враження, що ми бачимо якісь зображення. Нам здається, що це вісімка якась, та? А це просто кольори на екрані. І НЛП робить те саме, тільки без екрану. Воно прямо напряму в свідомість. І людина, яка володіє цим, вона просто може робити в вашій свідомості все, що вважає за потрібне.
Нейролінгвістичне програмування винайшли у 70-ті роки ХХ століття. З того часу НЛП-технології успішно застосовують в інформаційних війнах.
Фактично війна, можна так сказати, перейшла в інформаційне русло, так, а далі вже, так сказати, дороблюють те, військові дороблюють те, що залишається на полі після інформаційної атаки.
Щоб опоненти почали стріляти один в одного, необхідно посіяти зерно ненависті. Пропагандисти створюють образ ворога. Після цього солдат вже готовий натиснути на курок.
Лише 10% солдат, є такі дослідження, так, здатні без психологічної якоїсь підготовки взяти зброю і стріляти в людей армії супротивника. 90% не готові. Їх треба готувати. Якщо їх переконати, що ті, в кого ти стріляєш, це не люди, це звіри, це, так сказати, якісь жахливі істоти, то тоді це стає можливим, на жаль. Це й робить пропаганда.
У пропагандистських сюжетах часто застосовують технології викривлення, приховування інформації, а також відверту брехню. Це робить Росія. Сьогодні у вас є унікальна можливість побачити, як діє НЛП. Спеціаліст міжнародної кваліфікації розкриває секрети впливу на масову свідомість.
В нашій свідомості є така, знаєте, як сіто таке, так? Крізь яке ми дивимося так от, як через призму на світ. От, наприклад, ви зараз зі мною говорили певний час. Чи помітили ви, на що в першу чергу зверталася ваша увага? Давайте ми зробимо такий невеличкий експеримент, я думаю, нашим глядачам буде цікаво. Подивіться на цю студію і скажіть, що тут є? За одну хвилинку, там і 30 секунд. Скажіть, попишіть, що тут є.
Плакати, комп'ютер, співрозмовник, квіти, жалюзі. Позаду мене дзеркало.
Ваша метапрограма – це речі.
Метапрограми – це своєрідні окуляри, через які кожен з нас сприймає світ. Існує 6 базових – люди, речі, час, місце, цінності і процеси. Спеціаліст вивчає, на що саме реагує аудиторія, до якої категорії належить, і потім цим користається. Телебачення швидко і міцно увійшло в наше життя. Через картинку, яку ви бачите, голос, який чуєте, на вашу свідомість впливають.
Всеволоде, розкажіть, будь ласка, що ми бачимо на даній картинці і які методи тут використані?
Значить, тут використаний такий метод НЛП, як якоріння. Що таке якір? Ну, наприклад, я скажу якесь слово, наприклад, перемога. І у вас виникає цілий комплекс якихось там, я не знаю, асоціацій і так далі. Картинка розташована за законом НЛП. Ми всі думаємо зліва направо. І якщо треба показати супротив, то ми маємо показати навпаки. Ви бачите, да? Нібито от, ну, з заходу рухаються німці, а тут проти них постають радянська армія. І асоціація йде червоне, червоне. Бачите? Літери червоні. Створення певної системи асоціацій, щоб людина викликала в собі той стан, який допоможе їй битися. Ось ще один якір. Тут гарно використовується технологія Стівен Сігал, та, як відома особистість. Відомі особистості, як будь-які художні чи якісь такі гарні твори, вони викликають вже захоплення. Якщо причепити йому на грудь Путіна, то це буде сприйматися, що ніби ось Путін молодець, так? І що Сігал, як талановита людина, підтримує анексію Криму.
Якщо взяти якісь шматки правди, і їх можна так зліпити, що вони зовсім інший мають посил, протилежну мають спрямованість, протилежне значення, протилежні задачі вирішують. Оце деформація вищого гатунку. І тут протидіяти, протиставити їх дуже важко, що всі люди в це вірять, на це купуються. Ну, скажімо, там про розп'ятого хлопчика, так, це, так сказати, історія, над якою всі зараз сміються.
Тут використовується технологія НЛП, сутність якої полягає в тому, щоб створити, як казав свого часу Геббельс, несенітницю, яка настільки несенітна, що люди вже думають, ну це не може бути неправдою.
Підсвідомо навіть така виникає думка, ну раз все ж таки так багато говорять, і раз цього так багато, можливо, хоч щось в цьому правда, а в цьому може бути зовсім, зовсім відсутня правда.
На кожну технологію НЛП є прості й швидкі відповіді. Брехня зникає, як мильна бульбашка. Виходить, що мільярди пішли за вітром.
Распятый мальчик. Да? Дуже проста технологія. Добре. Що, ну от як ви думаєте, яке завдання вони поставили, яку мету? Це перше завжди питання. От я не хочу розбирати кожний окремий випадок. Да? Яку мету, як ви як журналістка вважаєте, поставлено в цьому ролику?
Дискредитувати владу.
А, ну, навіть не владу, а дискредитувати українську армію. Я хочу після цього, відразу після цього, по всіх українських каналах бачити дітей, Разом з нашими військовими.
Мовою НЛП це називається технікою змаху. Подається велика кількість альтернативної правдивої інформації, яка перебиває пропагандистський сюжет.
Робиться вслід за цим дуже багато інформації про те, що наші військові навпаки захищають дітей. Люди не стільки говорити про це, скільки побачити дуже велику кількість картинок, де є діти бажано малі, які поряд, і для них щось роблять наші військові. Якщо б ми це зробили, цього б мальчика його б не вистачило і на 2 тижні. Він просто б зник. А так вони його мусірували декілька місяців.
Протягом 20 років Росія насаджувала українцям почуття меншовартості. Нашу країну розділяли на східну та західну.
Якщо з великої літери, це означає, що це окрема держава. На Україні ще не вмерла Україна, Східна Україна, Західна Україна. Ви розумієте, тепер ви ж розумієте, що це були атаки. В цій війні, в цьому двобої перемагає той, хто вміє відповідати. Трошки менше року тому Росія спробувала зробити те, що робить зараз з Україною, з Казахстаном. Вони сказали, що є північний Казахстан, який насправді це Росія. 2 доби і казахи у відповідь створили цілий фільм про Казахстан. Нам в 2006 році Путін сказав, що Україна – це штучна держава, а ми як відреагували?
Першими жертвами інформаційної війни стали кримчани. Росія скористалася ідеєю мовно-етнічної ідентичності населення півострова.
Людей переконали, що буде знищена ця їхня ідентичність, що це загроза, що їх приїдуть там перетрансформовувати в українців, що будуть там якісь фашисти, нацисти, там забороняти російську мову, все таке інше. Тобто повна брехня, так? Але люди купилися на цю брехню, так? І дійсно всі страхи були,
Мешканці окупованих територій, а також прилеглих регіонів, одурені російською пропагандою. Їм потрібна ін'єкція правди.
тому що це люди, які якраз уражені цією зброєю масового враження. От, це люди інформаційно травмовані, навіть інформаційно контужені, я б сказав. Треба зробити так, щоб вони мали доступ до каналів нашої інформації, як мінімум.
Інформаційну війну здатна виграти та держава, яка дає потужну відповідь. Перемога в медіапросторі зберігає життя людей. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Сергій Телятицький. Час Че.